Привіт, раки! Давайте подивимось для вас прогноз на червень, що чекає вас в червні. І дивимось традиційно з вами підказки від Всесвіту, взаємодії з дванадцятьма знаками зодіаку, що чекає в роботі, що чекає в особистому житті, три важливих події і важливе послання для вас від оракулу. Почнемо ми з вами з підказок від Всесвіту, що чекає раків в червні. Є щось краще для вас. Злость. Щастя. Дуже інтересне послання. <laughs> Конкретно це, ну, є щось краще для вас. Типу, мається на увазі, що чому ви зли, зли, чого ви злі на ситуацію, яка зараз у вас відбувається, чи що буде відбуватися в червні, а у вас там може все йде не так, як ви хочете. Все тому, що для вас підготовлено щось краще, і, можливо, вас намагають перена... намагаються перенаправити в іншу сторону, тому що є щось краще для вас, чим те, що зараз є. Да? І оце щось краще, у мене неправильно написане слово на <laughs> картці, а, тому, да, типу, вас намагаються перенаправити в щастя. Я думаю, що якась подія, дивіться, може статись якась ситуація, да? Вона спочатку вас дуже сильно злить, але ви перенаправляєтесь в іншу сторону, і тим самим чином ви приходите в щастя. Хоча, на перший погляд, вам може здатися, що, типу, блін, ну, це несправедливо, що у нас тут здесь происходит, і так далі і тому подібне. Е, тому просто, знаєте, покладайтесь на те, як Всесвіт розпоряджається вашим шляхом і куди він вас направляє. Він, якби Всесвіту не вигідно, щоб ви були нещасливі. Вас просто намагаються направити на правильний шлях. Так, якщо ви взаємодієте з овнами, імператриця, вісімка мечів, веселий суд. Ми прийняли нове правило, у нас тепер не страшний суд, а веселий суд. Дивіться. А, я не знаю, хто ви, чоловік чи жінка. У вас в житті є овен, який або вас сприймає як імператрицю, або м, вони для вас імператриця. І, можливо, ваші стосунки були, м, можливо, сталося щось несподіване, типу ви перестали спілкуватись чи ще щось. Але в будь-якому разі, якби людина хоче з вами помиритись, наприклад, чи хоче до вас проявитись, чи, ну, щось таке, да, типу, але є якісь обмеження. Це раз. Друге, якщо ви спілкуєтесь, то, типу, для виходу на новий рівень вашого спілкування є якісь перешкоди, які, я думаю, вийде пройти і вийти із ситуації в плюс для вас обох. Якщо ви взаємодієте з тільцями, шістка пентаклів, паж пентаклів, П'ятірка пентаклів. Дуже чисто фінансові карти в тому плані, що а, як би там не, ну, знаєте, це можуть бути просто різні стосунки, як би там не було ситуації, да? Але ви отримуєте те, на що ви заслуговуєте, це раз. І, е, да, і в плані грошей, і в плані, типа, просто емоційної віддачі. І навіть якщо були моменти, коли щось йшло не так, все якби порішається, тому що ви це все обговорите, ви зможете якби покращити ситуацію в стосунках з тільцями. Якщо ви взаємодієте з близнюками, десятка жезлів, сімка кубків, сімка пентаклів. З близнюками е, є якийсь напряг, да? Типу, е, не знаю, в чому заключається, тут е, дві сімки, е, які вказують на те, що дуже багато накрутів, дуже багато думок. А, і знаєте, якийсь процес відбувається, коли були закладені якісь раніше, може, сказані слова, чи закладені раніше якісь початки, е, якісь ресурси були вкладені, і для того, щоб якби все прийшло, щоб все ну, якби закінчилося, ця тяжкість, да, щоб були якісь результати, потрібно почекати. Вот. Якщо ви взаємодієте з іншими раками, королева жезлів, четвірка жезлів, двійка мечів. А, якась третя особа е, присутня <clears throat> в вашій комунікації, яка може створювати блок для того, щоб у вас були стабільні стосунки з раками. Якщо ви взаємодієте з левами, четвірка мечів, паж жезлів, туз жезлів. А, або був, або буде ще якась пауза <clears throat> в спілкуванні для того, щоб відновити свої сили і ресурси. І після цього наступає новий початок спілкування з якимось, ну, це якесь пристрасне спілкування, пристрасні початки, якось по-новому. Да? Якщо ви взаємодієте з дівами, лицар мечів, трійка кубків, вісімка пентаклів. Я думаю, що діви можуть вірватися до вас в комунікацію, прийти, щось прояснити, якусь правду, там, да, запросити на зустріч. І ця зустріч принесе вам якісь результати, причому хороші такі, да? Ну, ви давно чекали цих результатів. Якщо ви взаємодієте з терезами, четвірка кубків, сімка жезлів, шістка жезлів. А, оці всі блоки, зупинки і якісь, знаєте, типу апатії і все остальне, оце, воно залишається позаду, над ним ви отримуєте перемогу, і в вашому спілкуванні якби починається якийсь рух і прорив. Якщо ви взаємодієте з скорпіонами, трійка жезлів, п'ятірка кубків, королева мечів.
Хтось відсікає від себе негатив і починає рухатись вперед. Тобто відсікає від себе негативні спогади про минуле чи якісь помилки, які були зроблені. І це, знаєте, з точки зору чисто аналітичної, не чуттєвої, типу, я не, ну, ми не можемо більше спілкуватися, типу, тримаючи в собі якісь образи, да? Тобто потрібно це все відсікти і просто йти вперед. Або не спілкуватися, або спілкуватися і забути про все, що було перед цим. Якщо ви взаємодієте з стрільцями, диявол, колісниця, місяць. Е, хтось намагається навести на вас е, ілюзію. Я не знаю, ну, типу, якщо ми не будемо уходити в магію якусь, да? Але хтось намагається вами маніпулювати, причому дуже жорстко, а, і буде прикладати для цього всіх зусиль, щоб добитись того, щоб ви там з маніпуляціями, з угрозами, з чим угодно робили те, як їм це потрібно. Не знаю, ви це чи стрільці. Якщо ви взаємодієте з козерогами, маг, дев'ятка кубків, дев'ятка мечів. Козероги знаходяться в стані такої... В голові слово амбівалентність, <laughs> що таке? Стан, знаєте, завислий між тим, щоб я можу або піти в здійснення своїх бажань, або продовжувати страждати. І вони, знаєте, можуть прийняти рішення, що от я все, я беру на себе відповідальність, беру все в свої руки і починаю рухатись вперед. Якщо ви взаємодієте з водоліями, я не подивилась, що це. А, башня. <laughs> А, справедливість. Трійка мечів. О, ого! З водоліями йде така, такий момент. А, карма is a bitch. <laughs> На пляже. На пляже on the beach. Коротше, ладно, я, я не буду це, ми, ми не, ми не матюкаємося тут. Може статись таке, що з водоліями у вас можуть розійтися стосунки. Це кармічна ситуація. Ви можете бути розчаровані, чи вони можуть бути розчаровані, але, типу, так має бути, тому що це справедливо. А, а якщо, ну, типу, для вас це буде неочікувано. І справедливо, я не знаю, по відношенню до вас чи по відношенню до них, але хтось вчиняв дуже-дуже-дуже негарно, і тому ці стосунки можуть бути розрушені. Якщо ви взаємодієте з рибами, король кубків – це ви або риби. Е, лицар кубків – це ви або риби. <laughs> А, Ієрофант. Хтось іде з пропозицією про серйозні стосунки. Хтось іде з пропозицією, типу, давай замутимо е, щось, знаєте, основане на емоціях і на тому, щоб далі це все розвивалося в щось стабільне, серйозне, конструктивне. Вот. Так, хорошо, раки. Ха-ха. Ха-ха. Раки, що вас чекає в роботі? Ні, перед цим вип'ємо кофе. Do not worry, be happy. Це як я спілкуюся англійською. <laughs> Що вас чекає в роботі, шановні мої раки? І я в тому числі. Ой. Перша карта. Десятка пентаклів! Благодарю. <laughs> П'ятірка пентаклів. Дуже благодарю. Паж жезлів. Маг. Король жезлів. Світ. На дні колоди <laughs> десятка мечів. Це ж було вже десь в якихось предыдущих знаках. Блін. Я хочу прояснити десятку мечів. Лицар кубків. Туз пентаклів. Угу. Так, дивіться. В роботі що? Я, чесно, не уверена. <laughs> Тут, типу, два таких протилежних стани. Десятка пентаклів і п'ятірка пентаклів. Десятка пентаклів у мене є все, п'ятірка пентаклів у мене немає нічого. Це якась філософська мисль. У мене є все, при цьому я нічого не маю. <laughs> Я не знаю. Коротше, дивіться. Десятка пентаклів. В роботі все класно, стабільно. Гроші є, робота йде. Маг. Можливо, ви це маніфестуєте. Типу, ви робите все, що в ваших силах, для того, щоб в роботі все було стабільно, щоб ви отримували гроші, щоб, типу, був якийсь розвиток і так далі і тому подібне. Але п'ятірка пентаклів вказує на те, що можуть бути якісь втрати чогось. Типу, може, ви втрачаєте в фінансах, в ресурсах, да? Типу, із-за король жезлів, овен, лев, стрілець, наприклад. Або цей овен, лев, стрілець, навпаки, типу, от ви процвітаєте, а овен, лев, стрілець, типу, втрачає. <clears throat> Ну, типу, буває, окей. Паж жезлів. Ви вирішуєте, наприклад, чи у вас на роботі складається така ситуація, що ви вирішуєте якось по-новому попробувати ризикнути, зробити щось по-новому, по-другому, виводить вас на новий рівень, да? Тобто на вищий рівень, ви розвиваєтесь в роботі. Або ви завершаєте, ви вирішуєте, так, я ризикну і я завершу це співробітництво, да? І, типу, це якби виводить вас на новий рівень. На дні колоди десятка мечів. Типу, на чомусь ставиться крапка. Думаю я, що, на чому ставиться крапка? Це, типу, ви завершуєте цю роботу чи що? Але, скоріше, знаєте, типу, це завершується, оце по пажу жезлів, да, завершується старий режим роботи, да, скоріше за все, і йде новий режим роботи з класною перспективою. Типу, вам можуть запропонувати якісь нові Якщо ви задумались, чого я зупинилась, у мене різко заболіла голова, це значить, що я йду не в ту сторону. Окей. Це може бути завершення вашої поточної якоїсь а, должності, да? І одра... Ні, ні. Завершення роботи. Можливо, ви завершите роботу, і, типу, у вас одразу буде нова пропозиція про роботу. Бачите, ну <laughs> це якась странна діч. От я починаю говорити про якусь штуку, типу, і воно мені каже, ні, стоп. Дивіться, в чому прикол? В чому прикол? А, скоріше за все, а, для, скажімо так, для половини раків може скласти ситуація так, що, типу, ви хочете на роботі отримувати е, десятку пентаклів, але в даний момент ви отримуєте п'ятірку пентаклів, і вас це не влаштовує. І тому ви вирішуєте ризикнути і завершити це співробітництво і знайти нову роботу. І вона до вас, як тільки ви поставите крапку на цій, прийде до вас нова можливість одразу. Отак от. Але, як би мене не затикали там, <laughs> скажу так, що є варіант такий, що у вас преобразується ваша поточна робота, і вам, наприклад, кажуть, що все, ти тепер більше там не менеджер по продажам, тепер ти там, не знаю, комерційний директор. Це нова пропозиція з класним якимось потенціалом, так? А, вот. Але для цього доведеться старі оці обов'язки, ви їх завершаєте, типу. І вам може бути неприємно, бо це зміна, це зміна чогось. Це зміна, і вона може бути трошечки, типу, страшна для вас, так? Не переживайте. В будь-якому разі, так як ви поставили собі помагу, да? Ви поставили собі ціль десятка пентаклів, ви не можете, типу, в п'ятірці пентаклів знаходитись, ви вже не резонуєте, тому вам доводиться якось шукати інші шляхи розв'язку, розв'язання цієї дилеми. Тому хтось може завершати свої якісь робочі стосунки десь, типу, і починати шукати нові, хтось може змінювати свою, якби, якість, характеристику на роботі на якийсь інший, да, вайб. Може бути таке. Не звертайте увагу на мої странні странності тут. Я попиталась донести до вас інформацію. Буде якась зміна в роботі сто відсотків для вас. Да. Що вас чекає в особистому житті, раки? Мені прям цікаво, яка тема для вас зараз <laughs> вообще важлива. До речі, пам'ятайте, да, типу, вас може злити, ой, вас може злити щось на роботі, а, тому що насправді от вас злить те, що ви, наприклад, хочете десятку пентаклів отримати п'ятірку пентаклів, вас це злить, і, тому що для вас є щось інше і краще. Може, тому це так і цей. Е, так, раки, далі. Що вас в особистому житті чекає? Поїхали. Раки. Лицар пентаклів. Довгоіграючий. Так, угу. Верховна жриця. Четвірка жезлів, нормально. Дурень.
П'ятірка мечів, шістка жезлів. Ха, на дні колоди у нас місяць. Особисте життя. Для тих, хто в парі. Ви можете бути в парі з кимось типу земного знаку зодіаку. Це у нас телець, діва, козеріг. Не обов'язково. Риби бачу також. Ну, в принципі, це може бути будь-хто, може просто хтось в такій енергії виступає. І, типу, у, у вас можуть бути, в принципі, вже достатньо довгоіграючі стосунки, да? Але тут людина може вичудити якусь діч. Ви, знаєте, може, ви дізнаєтесь, що ваша там половинка, не половинка, ваше тіло рядом, ваш партнер. <laughs> Ваш партнер від вас щось приховував, наприклад, чи там ваш партнер намагається вами маніпулювати. І, типу, мені кажеться, ви це, типу, не дуже сильно будете сприймати. Радує що? Типу, у вас вийде, типу, оцю складність е, пройти разом, типу, і вирішити, тому що ви виходите переможцем, все кайфово, і у вас стабільні сімейні стосунки. Але от знаєте, от що місяць, що Верховна Жриця, що п'ятірка мечів каже, що, типу, могло бути щось приховане. Тому трошечки це може, це, да, в якийсь момент подпортить настроєння, нічого страшного, ви все одно виходите, типу, результат у вас який? Четвірка жезлів, шістка мечів. Угу. Ой, шістка мечів. Чому я сказала шістка мечів? Шістка жезлів. Шістка мечів – це значить, що ви можете рухатись щось краще, да? Вот, для тих, хто не в парі. Давно ви, походу, не в парі. <laughs> Але вас очікує новий початок, все кайфово. Але в чому прикол, типу? Мені здається, ви знаходитесь в такому стані, типу, я вам не довіряю. Ага. <laughs> Щось таке, типу, і ви можете певний час по Верховній Жриці бути доволі холодними, типу, е, я, знаєте, що-то стрімаюсь, що мене по п'ятірці мечів опять будуть намахувати, там, чи щось буде якась непонятна діч, поэтому я, пожалуй, отстранюсь. І, типу, е, складно, якби оце, оця людина, яка до вас іде, вона буде намагатись все одно, тому що це той лицар, який не зупиняється, да? Він хоч і повільно, але пре в свою сторону. І, типу, я думаю, вашу оборону прорвуть, так сказати, а, і у вас почнуться якісь прикольні стабільні стосунки, да? Типу, от кайфово, типу, ви досягаєте, ну, типу, або людина досягає з вами, типу, якихось там кайфових, досягає своєї цілі, да, ваших стосунків. Або е, ви все-таки, знаєте, рішили справитися зі своїми цими страхами, накрутами і так далі і тому подібне, і оцим внутрішнім розщепленням, що живе внутрі вас і кожен раз шукає якийсь подход, подвох в усьому. Вот. Але, ну, емоційно вас буде трошечки штормить. Для декого це може бути reconciliation, це що, типу, відновлення стосунків. Якщо це, наприклад, у вас було таке, що з колишніми щось таке там було, там траля, ви розходились, там сходились, туди-сюди. Може бути таке, що, типу, якби ви примиряєтесь, бо це карта примирення також.
Але це для дуже, дуже маленького відсотка людей. Може, для одного. Все. Так. Е, я думаю, що, скоріше за все, вас просто не так просто тепер обмануть, да? Типу, ви тепер набагато розумніше, ви познали якусь істину і, типу, такі: не сьогодні, Сейтан, не сьогодні, <laughs> все. Поэтому, да, у вас буде якийсь новий початок, це точно. А, або якісь, знаєте, як, у тих, хто в парі, це дурощі якісь можуть бути неожиданні. Може, ваша людина запропонує там, типу, щось нове, таке ярке, неожиданне, і ви, типу, спочатку среагуєте в штики, але потім ви якось обсудите це все, дійдете до якогось компромісу, і буде вам весело і прикольно. Коротше, не знаю. Ну, такий дуже інтересний прикольчик, звісно, вже. Три важливих події. Три важливих події для раків в червні. Три важливих події для раків в червні. Перша. Дві карти випало на першу. Окей, друга, третя. Перша. П'ятірка пентаклів і лицар мечів. Хтось іде боротися з е, оцією п'ятіркою пентаклів. Типу, мене не влаштовує така, типу, зарплата, чи такий дохід, чи такий результат. Вот, я буду, значить, сражатись або з кимось, щоб добитися вищої оплати, або я буду більше вкладати ресурсів для того, щоб цього добитися. Да? Король кубків – це ви, паж кубків, пропозиції і ієрофант. Ну, типу, пропозиції <clears throat> зміни структури і якогось цього, ну, не то, що структури, структури, логіки роботи, да, типу, якісь етапи роботи, щось таке, типу, хтось буде, може, ви йдете з пропозиціями, так, для того, щоб порішати цей вопрос, ми маємо зробити так-то, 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 тоді у нас покращиться ситуація. Друга подія, шістка мечів. Куди ви вже уходите, уїжджаєте, улітаєте, куди? Сила, дев'ятка жезлів, двійка жезлів. Я думаю, ви уходите просто в стан сили, типу, в стан е, ресурсу. Е, ви вирішуєте так, все. Мене не влаштовує то, як все було раніше, в чомусь. В чому конкретно, я не знаю. Ну, в чомусь у вас, типу, вас це не влаштовувало, ви оттуда уходите. Може, ви е, змінюєте дійсно місце роботи, у вас вибір є. Може, ви просто змінюєте якось свій підхід до ситуації, ви змінюєте оцю вашу якусь ситуацію, да? Скоріше за все, в роботі. І у вас з'являються сили, і ви зможете справитися з якимось негативом. Третя подія. Король мечів. Хто це? Відлюдник. Помірність. Трійка кубків. Це е, якась людина з вашого минулого, з якою ви не були в контакті по відлюднику досить довгий час по е, помірності, яка пропонує вам зустрітись. Типу, це проявиться якась людина з минулого вашого, яка може запропонувати вам зустрітись, хоча ви, ну, якби ви, ну, це не день, не тиждень і не місяць ви не були в контакті. Ви давно не були в контакті, і ця людина пропонує вам зустрітись. Раки, оракул для вас. Що вам розкаже оракул?
Для раків на червень. <laughs> Мій дорогий друг. Але тут знаєте, що це такий прикол, типа deer, це як дорогий, так і олень. Тільки там deer якби з другою A, ну там з І. Коротше, <laughs> друг олень. Інтересно. Давайте подивимося. Друг олень. Мені прям цікаво. Хто у нас тут олень? Раки? Так. А, залежність або, знаєте, підтримка, солідарність, а, дружба довжиною в життя. Я думаю, питання дружби е, у вас буде дуже важливе в цьому місяці. А, тихо, блін, що таке? І тут який момент. Можливо, цей король мечів, що до вас прийде, да? Це типу ваш друг, з яким у вас був типу, якийсь розлад, і він приходить до вас і каже, давай, давай помиримося і будемо далі продовжувати нашу цю подорож по дружбі. А, я думаю, що у вас буде підтримка, раки. У вас буде підтримка, ви не одні, і що б у вас там не відбувалося, з вами поряд є людина, яка вам допоможе з усім розібратись. І, типу, ем, пам'ятайте завжди, типу, якщо вам ставлять палки в колеса, і ви що не робите, і нічого не допомагає, пробуйте пересісти на другу тачку. Попробуйте пересісти на другу тачку, я не знаю. Можливо, питання в тому, що вас блокують, тому що, ну, от, не йде не тому, що ви робите недостатньо, а тому, що для вас є щось краще, є якась краща пропозиція. Просто відкрийте очі і подивіться на неї. Все, раки. Бажаю вам і собі класного місяця. Бажаю вам не опускати руки, коли важко. Бажаю вам просто, знаєте, сприймайте життя як серіал. Вот. Поставте там лайк, напишіть мені в коментарі евкаліпт. <laughs> І побачимось в наступному відео.